Як долати страх і використовувати коучинг для змін у житті? Чи відчуваєте ви, що страх стримує вас? Це нормально. Кожен із нас стикається з цим, але чи знаєте ви, що страх може бути потужним двигуном для змін? Запитайте себе, що я насправді відчуваю в цю мить? Важливо зупинитися і прислухатися до своїх почуттів. Коли ви виявите свій страх, ви зможете перетворити його на силу. Важливо визнати, що кожен із нас має божественну частину, яка веде нас до мрії. Тож, як можна скористатися коучингом? Коучинг допоможе вам знайти ваші справжні бажання і потреби. Пам'ятайте, що ваші емоції – це не ваші вороги, вони ваші провідники. Відкривайтеся новим можливостям, навіть якщо це страшно. Кожен крок вперед – це крок до вашої мрії. Отже, знову запитайте себе, які кроки я можу зробити прямо зараз? І не бійтеся мріяти про велике, адже ваші мрії – це послання вашої душі. Визначте свою мету, діліться з нею з однодумцями і відпускайте. Пам'ятайте, ваш страх – це лише частина вашого шляху. Давайте разом діяти попри страх, використовуючи коучинг як інструмент змін.